Найкращі та найгірші положення сну для обструктивної апное уві сні. Сон і апное, як положення організму впливає на якість відпочинку та здоров'я. Сон – це фундаментальна потреба в людині, критична для фізичного та психічного здоров'я. Однак для багатьох людей, особливо для тих, хто страждає від обструктивної апное уві сні, О С А, мрія високої якості стає недосяжною мрією. О С А – це стан, коли відбувається короткочасний арешт дихання, що призводить до фрагментації сну, зниження рівня кисню в крові і, як наслідок, денного сонливості, підвищення ризику серцево-судинних захворювань та інших проблем зі здоров'ям. Хоча лікування О С С часто включає використання пристроїв Сі Пі Ей Пі, постійний позитивний тиск у дихальних шляхах, важлива роль у покращенні якості сну та зменшення симптомів відіграє вибір правильного положення тіла під час сну. Стандартні рекомендації, засновані на дослідженнях, свідчать про необхідність уникнення ситуації на спині та надання переваг бічному сну. Однак, як і в багатьох аспектах здоров'я, немає універсального рішення, і оптимальне положення може залежати від індивідуальних характеристик тіла та тяжкості стану. Чому положення тіла має значення? Під час сну м'язи горла, включаючи язик і м'яке піднебіння, відпочивають. У людей без ОАК це розслаблення не призводить до жодних проблем з диханням. Однак у людей з ОАК це розслаблення може призвести до того, що тканини горла руйнуються, перекриваючи дихальні шляхи та викликаючи апное. Положення тіла може суттєво вплинути на ступінь руйнування тканини горла і, отже, до частоти та тривалості апное. Спати на спині, як правило, це найгірша позиція для людей з О С А. Коли ви спите на спині, гравітація сприяє руйнуванню язика і м'якого піднебіння в дихальних шляхах, що посилює перекриття і ускладнює дихання. Навіть використання Сі Пі Ей Пі може бути менш ефективним у цьому положенні, оскільки пристрій повинен працювати з більшою силою для подолання перешкоди. Спати збоку – це, як правило, найбільш сприятлива позиція для людей з ОСА. Коли ви спите на боці, гравітація допомагає тримати язик вперед, відкривши дихальні шляхи та полегшуючи дихання. Важливо переконатися, що голова та плечі вирівнюються, щоб уникнути додаткового перекриття дихальних шляхів. Спати на животі. Поки спати на животі може допомогти деяким людям з ОСА, ця позиція також має свої недоліки. Це може викликати або погіршити біль у спині та шиї, а також важко користуватися пристроєм Сі Пі Ей Пі. Крім того, сон на шлунку може призвести до неприродного положення голови та шиї, що може призвести до дискомфорту та головних болів.
Мій особистий досвід та спостереження. Я особисто страждаю від легкої ОСА і можу підтвердити, що вибір положення тіла дійсно має значний вплив на якість сну. Коли я сплю на спині, я часто прокидаюся з відчуттям задухи та головним болем. Хоча використання сі пі ей пі допомагає, сон з боку значно покращує ситуацію. Я виявив, що сон з лівого боку працює краще, ніж праворуч, хоча це може бути індивідуальна особливість. Поради та рекомендації щодо покращення сну за допомогою ОС. Окрім вибору правильного положення тіла, є кілька інших порад, які можуть допомогти покращити сон за допомогою О С А. Використовуйте спеціальні подушки. Подушки, розроблені для бічного сну, можуть допомогти підтримувати правильне положення голови та шиї, запобігаючи перекриття дихальних шляхів. Спробуйте використовувати позиційні пристрої. Є спеціальні пристрої, які допомагають утримувати тіло в певному положенні під час сну, наприклад, спеціальні ремені або подушки. Підняти голову ліжка. Підняття голови ліжка на кілька градусів може допомогти зменшити колапс тканини горла. Уникайте вживання алкоголю та снодійних перед сном, ці речовини можуть розслабити м'язи горла, посилюючи симптоми О А. Зменшити вагу тіла. Надлишок ваги часто пов'язаний із підвищеним ризиком ОСА. Зниження ваги може допомогти зменшити симптоми. Регулярно займатися спортом, фізичні навантаження можуть допомогти зміцнити м'язи горла та покращити дихання. Зверніться до лікаря, важливо проконсультуватися з лікарем, щоб поставити точний діагноз та розробити індивідуальний план лікування, який може включати використання апарату сі пі ей пі, стоматології або хірургічного втручання. Індивідуальний підхід – ключ до успіху. Важливо пам'ятати, що не існує універсального рішення для всіх людей з ОСА. Оптимальне положення тіла може залежати від індивідуальних характеристик тіла, тяжкості стану та інших факторів. Експериментуйте з різними положеннями тіла і зверніть увагу на те, як вони впливають на якість вашого сну. Зберігайте щоденник сну, записуючи свої відчуття та результати. Зверніться до лікаря або фахівця з сном, щоб отримати індивідуальні рекомендації та розробити ефективний план лікування. Висновок. Вибір правильного положення тіла під час сну є важливим аспектом лікування обструктивної апное уві сні. Уникайте ситуації на спині і надайте перевагу бічному сну. Пам'ятайте, що індивідуальний підхід є запорукою успіху. Експериментуйте з різними позиціями тіла, слухайте своє тіло та проконсультуйтеся з лікарем, щоб отримати індивідуальні рекомендації. Сон високої якості – це основа здоров'я та доброзичливості, і заслуговує на боротьбу за нього.